Я тут посадила деякі дерева. Дерева, на жаль, не прийнялися. Бузина одна залишилась і бірючина. Ну, тут і півники я висадила. Ось уже навіть зацвіла, подивіться. Це плід моєї праці. Ось також засохла бірючина. Треба полити, хоч у мене проблеми з водою, але сюди я виділяю трішечки водички. Подивіться, вона зацвіла. Оце ось такий у мене смітник. Гляньте, яка гарна. Угу. І пахне, і так багато цвіту. Рясненько так. А ось моя хібарка. Оце перша маленька. Це мій будиночок. І от тут цей смітник, я вже борюся з ним більше 20 років. Ніхто не хоче його загортати. Я, звісно, зараз я не можу собі цього дозволити, щоб загорнути цю яму, щоб сюди нічого не кидали. Але я знайшла такий варіант. Я тут посадила рослинність, щоб вона мені прикривала оцей вигляд. І ось, подивіться, оце не полю, і вона засихає. Зараз прийду з міста і полю. Також бузина. І це деревце, це терен. Також треба полити. А це, на жаль, не прийнялося деревце. Ну нічого, буду поливати, буду дивитися. При моїй нестачі води я все одно сюди виділю трішечки водички. Ось так. Хочу закрити оцю яму. Вона мені тут не потрібна, ця сміттєзвалка. Сюди все кидають, усе на світі, що є. Навіть гній від корів. І оце весь запах іде на нашу вулицю. Я, наприклад, не купую молоко тут. Я взагалі не можу, я п'ю тільки пастеризоване молоко. То були кози, я пила своє молоко. Ось це наша вулиця, доріжка, яка кудись біжить, кудись кличе, але я йду у іншу сторону. Я йду от сюди. Ось на цю доріжку я йду. Доброго ранку усім. Нехай вас оминають усілякі такі погані звички ваших односельців. <laughs> Посміюся, бо плакати немає причини. Знайдемо вихід. Все одно якийсь вихід знайдемо.